Чуйність переможе насильство. У 60 містах по всій Україні встановили мозаїку із зображеннями різних форм насильства. Провели відповідну акцію і у Чернівцях, адже лише від початку 2022 року до Національної поліції надійшло 120 тисяч повідомлень щодо випадків домашнього насильства. Тож, чому така проблема продовжує існувати у нашому суспільстві? Як її розпізнати та протидіяти? Далі у сюжеті.
Для протидії будь-яким проявам насильства в Україні щороку проходить всеукраїнська акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», яка стартує 25 листопада. Саме у цей день у світі відзначають Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок.
Основною метою нашої всеукраїнської акції «16 подолання 16 днів проти насильства є все-таки привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства, протидії торгівлі людьми, жорсткого поводження з дітьми, гендерно зумовленого насильства. І також це проведення різних інформаційних акцій.
Тільки з початку року в області надійшло 12 тисяч звернень за фактами домашнього насильства, і це на рівні з минулим роком.
На обліку в поліції в нас перебуває 2154 кривдники, із яких 1830 – це чоловіки, 319 – це жінки і 5 – це діти. Значить, поліцейськими Буковини з обвинувальним актом скеровано до суду 78 проваджень.
За словами поліцейських, щорічно зростає кількість дітей, які самостійно звертаються за допомогою на лінію 102. Щодня в області реєструють орієнтовно 5 фактів домашнього насильства за участю дітей. З початку року таких звернень на Буковині зафіксували понад 3 тисячі.
Безпосередньо до поліції звернулося 303 дитини про те, що вони були свідками чи потерпілими від домашнього насильства. Впродовж цього року 78 повідомлень були зареєстровані як такі, де діти безпосередньо стали потерпілими від домашнього насильства, всі інші з тих 3000 – це де діти були свідками. Але разом з тим закон визначає, що дитина, яка є свідком домашнього насильства, вона автоматично стає і потерпілим від домашнього насильства, ну, так би мовити, у формі психологічного, да, насильства.
Також 58 дітей вилучили з родин, де була загроза їхньому життю і здоров'ю, а троє дітей у цьому році зазнали сексуального насильства. Взагалі виділяють кілька типів насильства – психологічне, фізичне, сексуальне та економічне. Втім, часто постраждалі мовчать, адже не знають, де шукати допомоги.
Ми, поліція Буковини, маємо дуже розгалужений, дуже широкий спектр можливих дій щодо припинення цих ганебних явищ, щодо поміщення жертв насильства до кризових кімнат, де вони будуть ізольовані. Адреси цих кімнат відомі дуже вузькому колу осіб. Кривдник вас там, ви будете від нього віддалені. Кривдник вас там не знайде, ви будете під захистом, вас там не скривдять.
Загалом у Чернівецькій області функціонують три притулки та працює кризова кімната, яка надає захист у першу чергу особам, які постраждали від домашнього насильства. Зокрема, розробили і дорожню карту для жертв.
Якщо зайти сюди, ми можемо побачити, куди жертва повинна звернутися, як їй діяти в разі насильства. Саме головне, що тут є і поліція, і кризова наша кімната, і контактні телефони повністю всі, для того, щоб жінка чи чоловік не залишилися на самоті зі своєю проблемою.
Невдовзі у Чернівцях відкриють ще один центр допомоги. Також небайдужі чернівчани та гості міста мали змогу долучитися до акції на центральній площі. Там відкрили мозаїку «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Вона встановлена у 60 містах України із зображеннями різних форм насильства. Інсталяція виконана із магнітів, на кожному з яких QR-код інтерактивної онлайн-гри, завдяки якій можна дізнатися про різні форми насильства, а переможці гри отримують різні подарунки. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.